Геннадій народився і виріс у селі, а в місті був лише один раз за все життя. Це було, коли він з класом їздили до музею. Але чомусь спогади про шумне місто врізалися йому в пам'ять. Із дитинства він розумів, що хоче там жити. Сільська реальність його не влаштовувала, адже в глушині не було жодних перспектив, навіть заробити якісь гроші було проблематично. Усі сільські жителі працювали в районі і щодня добиралися на роботу. Геннадій дивився на своїх односельців і думав, що так жити він не хоче. Думка про переїзд до міста не давала йому спокою. У школі хлопець вчився непогано, але сам розумів, що вищої освіти йому не бачити. Він був середнячком, іноді лінувався робити домашні завдання, але його гріла думка, що й без диплома можна знайти роботу. Після закінчення школи всі друзі Геннадія або поїхали навчатися, або пішли в армію. Ті, хто залишився, влаштувалися працювати на місцеве підприємство, іншого варіанту для хлопців у селі не було. Геннадія в армію не взяли через проблеми із кістками. Він особливо не засмучувався, навпаки, надихався тим, що мав усі шанси розпочати життя заново у місті. Батько Геннадія був трактористом, а мати – ветеринаркою. У селі вони заробляли копійки, але в цьому були раді. Микола Васильович цілий день працював, не покладаючи рук, а на вихідних відпочивав перед телевізором із пляшкою пива. Мати працювала на фермі та часто бігала по селу на виклики. Якщо у когось щось треба було чи захворіла якась худоба, вона завжди бігла на допомогу. Про міське життя вони навіть не думали, адже були типовими сільськими жителями і їх усе влаштовувало. Спочатку батьки не розуміли, чому Геннадій так хоче жити в місті. Вони вмовляли його піти навчатися на ветеринара, як і мати, і залишитися працювати в рідному селі. Але син був непохитний. Він усе для себе вирішив ще у 14 років, коли зрозумів, що якщо залишитися тут, то назавжди загубить своє життя. Батьки були проти, але змушені були змиритися. Вони дали синові гроші на перший час і відпустили його з миром. Батько тільки сказав: «Дивись, тільки нас там не зганьби».
Геннадій пообіцяв, що постарається. Він був сповнений надій і вірив, що у нього все вийде. Після приїзду до міста хлопець влаштувався на шкіряний завод. Робота Геннадію подобалася. Платили, як для початку, непогано, особливо зважуючи на те, що хлопця взяли без освіти і досвіду роботи. Часто після важкої зміни він їхав додому автобусом і засинав у дорозі. Зазвичай товариші штовхали його в плече, не даючи прогавити зупинку. Але одного разу Геннадій залишився на понаднормову роботу і повертався додому пізно, втомлений і голодний. Його було нікому розбудити, і якби не дівчина, що їхала в тому автобусі, він би проїхав свою зупинку. Вона не вперше їхала разом із Геннадієм і вже впізнала його, сіла на одному зупинку далі, тож пам'ятала, де він зазвичай виходить. Дівчина розбудила Геннадія і сказала, що ще трохи і він проспить свою зупинку. Молоді люди перекинулися кількома словами і відчули взаємну симпатію. Геннадію вже не хотілося виходити з автобуса, він мріяв, щоб двері взагалі не відкривалися, і вони їхали з новою знайомою всю ніч по колу. Того вечора хлопець вийшов на зупинку, щоб провести додому свою попутницю, яку звали Світлана. Дорогою вони багато розмовляли. Світлана розповіла, що вона сирота, виросла в дитячому будинку, а зараз працює швачкою на фабриці поруч із заводом. Геннадій був здивований, йому здавалося, що він знає цю дівчину все життя. Вона була такою веселою, милою і поводилася невимушено, що одразу запала йому в душу. На прощання вони домовилися зустрітися наступного дня. Побачення слідували одне за одним, і незабаром Геннадій та Світлана почали зустрічатися. Вони не стали зволікати із шлюбом, одружилися через півроку. Це була красива пара, і всі друзі раділи за них. Вони дуже підходили один одному, були закохані і щасливі. Вони навіть не могли посваритися, не було причин для конфліктів. Навіть батьки Геннадія, які приїхали на весілля з села, не могли натішитися, що в них така чудова невістка. Через 1,5 року у подружжя народилася донька, яка одразу стала сенсом життя для батьків. Дівчинку назвали Маріанна. Вона була такою милою і ззовні, точнісінька, як мати. Дитинство дівчинки затьмарювали лише часті хвороби мами, у якої з невідомих причин рано з'явилися проблеми із шлунком.
Вона лікувалася вдома, відкладаючи візит до лікаря. Геннадій був проти такого підходу, але дружина була непохитною. Що тільки чоловік не робив, щоб умовити Світлану лягти до лікарні, але жінка запевняла, що це просто гастрит і вона сама знає, як його лікувати. Пила знеболювальні, ферменти й говорила, що з нею все добре. Того фатального ранку Світлана відчула легке нездужання і запаморочення, але вирішила, що впорається самостійно. Як ні в чому не бувало, продовжила клопотатися на кухні. Проте до полудня її стан різко погіршився, і чоловікові довелося викликати швидку. Світлана була дуже блідою, ледве дихала і вкрилася холодним потом. По дорозі до лікарні вона впала в кому і, прибувши туди, її одразу помістили в реанімацію. Лікарі намагалися заспокоїти Геннадія, запевняючи, що все буде добре, але наступного дня його приголомшили страшною новиною. Нам дуже шкода, ваша дружина померла півгодини тому. Ми нічого не змогли зробити, прийміть наші співчуття, у таких випадках медицина безсила. Геннадій заплакав, не знаючи, як сказати про це доньці. Маріанна щойно втратила улюблену маму. Він тяжко переживав втрату, не спав ночами, але заради дочки намагався тримати себе в руках. Дружину не повернути, але дитину потрібно було ростити. Геннадій не здавався і зробив усе, щоб Маріанна ні в чому не потребувала. Вона стала головним сенсом його життя. Молодий вдівець працював понаднормово на заводі і з часом потрапив до списку найкращих працівників. Він трудився, не покладаючи рук, щоб забутися і вийти з депресії. Інші на його місці давно б запили, але Геннадій не переносив алкоголь, він перетворив свій біль на енергію і направив її в потрібне русло. Одного разу, коли він добирався до роботи автобусом, до нього підійшов худенький блідий хлопчик, років 10. Він довго-довго вагався, перш ніж заговорити, але раптом сказав: «Дайте, будь ласка, 50 гривень. Мені дуже соромно просити у вас гроші, але я страшенно голодний. Удома немає їжі, батьки п'ють і все пропивають». Геннадій із жалем подивився на дитину, потім поліз до кишені і витяг звідти все, що мав. Фактично віддав останнє. А ще з сумки дістав булочку, що залишилася з обіду, і теж передав її хлопчику. «Дякую, я обов'язково поверну вам гроші», – прошепотів хлопчик зі сльозами на очах.
Геннадій не здогадувався, що в цю мить дитина поклялася знайти його і повернути борг. Хлопчик був совісним і принциповим, але чоловік просто хотів допомогти і нічого не вимагав натомість. Непомітно пролетіло 10 років. Він так і не одружився вдруге, зате виховав чудову доньку і досяг успіхів на роботі. Геннадій добився того, що його зарплата на заводі суттєво зросла завдяки його наполегливості та цілеспрямованості. На радощах він купив дочці велосипед і у вільний час навчав її кататися. Одного разу, намагаючись обігнати однокласників, Маріанна не впоралася з керуванням і потрапила під машину. Вижила, але самостійно встати більше не змогла. Довелося викликати швидку допомогу. Лікарі встановили, що у дівчинки пошкоджений хребет, і швидше за все вона більше не зможе ходити. Геннадій був у розпачі, проте лікар дав йому надію, розповівши про клініку, де практикують нетрадиційні методи лікування травм опорно-рухового апарату. На жаль, йшлося про дороговартісні операції із захмарними сумами. Хоча Геннадій і почав добре заробляти, таких грошей у нього не було. Чоловік був сильним духом, але перед донькою приховував свій розпач, казав їй, що все буде добре. Маріанну виписали з лікарні через місяць. Вона ніяк не могла звикнути до того, що тепер їй доведеться жити по-новому. Не так, як раніше. Тепер дівчинка мала опановувати інвалідний візок і вчитися жити з обмеженими можливостями. Минуло ще кілька років, протягом яких Геннадій намагався зібрати необхідну суму, щоб зробити операцію для доньки. До цього часу Маріанна перетворилася на справжню красуню. Усі захоплювалися її розкішними рисами обличчя, гарним волоссям, милою усмішкою і водночас співчували їй. Адже як така красуня могла стати інвалідом? Безуспішно, намагаючись зібрати гроші на лікування доньки, Геннадій упав у депресію і втратив віру. Але коли здавалося, що допомоги чекати нізвідки, у двері його будинку постукали. На порозі стояв молодий чоловік, одягнутий у дорогий костюм, на вигляд йому було близько 30 років. «Добрий день.
Ви мене, мабуть, не впізнаєте. Геннадій здивовано подивився на незнайомця і заперечно похитав головою. Тоді гість витягнув із кишені кілька купюр і простягнув їх господарю дому. Коли Геннадій взяв гроші і перерахував їх, його обличчя промайнула посмішка. Він все зрозумів і машинально засунув 50 гривень до кишені штанів. Перед його очима сплив спогад 12-річної давнини. Якось він дав голодному хлопчику 50 гривень і пригостив його булочкою. А зараз перед ним стояв той самий хлопчик, тільки подорослішавши на 20 років. Оце так принциповий, подумав Геннадій, але все ж запросив гостя до будинку. Парубок зайшов і одразу побачив Маріанну в інвалідному візку. Дівчина намагалася налити собі чаю. Артем, так звали незнайомця, помітив, що вона не може впоратися з чайником, тож швидко підбіг і допоміг. Побачивши її гарні очі й проникливий погляд, він неначе онімів. Чоловік не очікував зустріти в цьому домі таку красуню. Йому одразу стало ніяково. Артем всі ці роки не міг забути добрий вчинок чоловіка, який 20 років тому віддав йому свої останні гроші. Завдяки наполегливій праці хлопець вибився в люди і став успішним бізнесменом. Тоді він вирішив розшукати цього благородного чоловіка. Весь час він жив у сусідньому місті, а приїхав лише для того, щоб виконати свою обіцянку повернути Геннадію борг. Він пам'ятав тільки те, що його рятівник працював на заводі. Тож Артем звернувся до відділу кадрів, знайшов потрібну адресу і зрештою зустрів засмученого проблемами батька з донькою-інвалідом. Чоловік був у шоці. Він виголосив проникливу промову і заявив, що хоче віддячити Геннадію за його доброту. Артем повністю оплатив витрати на лікування Маріанни, а також виділив кошти на тривалу реабілітацію. Геннадій плакав, як дитина. Він не очікував, що добро, зроблене 20 років тому, повернеться до нього бумерангом. Артем дотримав свого слова, і вже за місяць після успішно проведеної операції Маріанна зробила свої перші самостійні кроки. Це так розчулило батька, що він знову не міг стримати сліз. Геннадій став занадто сентиментальним, мабуть, постарів від усіх цих переживань. Після операції Артем почав часто їх відвідувати. Він допомагав Маріанні, купував їй ліки, вітаміни, підтримував її вступ на дистанційне навчання.
І дівчина, сама того не помічаючи, закохалася у свого благодійника. Вона навіть не здогадувалася, що він був закоханий у неї з першого дня знайомства, але ніяк не наважувалася зізнатися. Коли Маріанна зміцніла і змогла ходити самостійно, Артем запросив її на перше у її житті побачення. Чоловік влаштував романтичний пікнік під відкритим небом, подарував величезний букет квітів і зізнався у своїх почуттях. Маріанна була шокована таким ставленням чоловіка до неї, але відчувала взаємний потяг і не була проти цього союзу. Через півроку зустрічей Артем зробив їй пропозицію, і Маріанна з радістю відповіла так. Геннадій був щасливий, що його донька влаштувала своє життя і почав натякати молодятам, що не варно зволікати з онуками. Весілля було веселим і гучним. Несподівано для себе батько нареченої познайомився з двоюрідною тіткою Артема Оксаною. Жінка увесь вечір фліртувала з Геннадієм, і до кінця свята стало зрозуміло, що не тільки Маріанна влаштувала своє особисте життя, але й схоже, що її батько теж.